Відносно Ізраїлю, я думаю, що тут ситуація абсолютно зрозуміла. Україна з моменту, коли вона віддала свою ядерну зброю, чітко і ясно заявила: ми проти розповсюдження ядерної зброї по світу, безвідносно до того, кого це стосується. Тому це послідовна і принципова позиція. Тому саме так Україна і голосує. Якщо ця позиція зміниться, ну тоді буде змінено і формат голосування. Поки що ми стоїмо на цих позиціях. І мені здається, що уявити собі, що ми проголосували б по-іншому, то подумайте, через кілька секунд в Москві б кричали, що так, Україна підтвердила, що вона хоче стати ядерною державою. То чи ми хотіли б такого розвитку подій? Очевидно, що ні. Тому ті, хто кричать про те, що про зраду і про те, що ми проголосували разом з Росією і Білоруссю, це насправді те, куди нас заганяє московська пропаганда, і не треба там шукати зради, її там немає. Є принципова позиція, якої ми дотримуємося.